Завжди ортодонтичне лікування асоціюється лише з зубами. Працювати потрібно комплексно, не тільки над посмішкою, а й над гармонійною естетикою обличчя. На ситуації до ми бачимо: нижня третина щелепи, вона зменшена. Асиметрія посмішки, ми маємо дистальний прикус, нижня щелепа здвинута дозаду, відповідно верхньої. Нахил зубів дозаду. Це прибирає об'єм з губ, а для дівчини це дуже важливо. Якщо ми покращимо всі ці параметри, який результат ми отримаємо? Ми бачимо, що збільшилась нижня третина обличчя, овал став дуже гармонійним, також об'єм губ, з ними нічого не проводилося. Коли ми виправляємо положення зубів, наші губи стають більш гармонійними та красивими, і навіть не потрібно звертатися до косметолога. Якщо подивимось на усмішку, напевно, я просто промовчу і дам вам змогу насолодитись цим результатом. Ніякої ортопедичної роботи тут не проводилося, це свої натуральні зуби в тому положенні, в якому вони мають бути. Тож годі сприймати ортодонтичне лікування як просто зуби. Це комплексний підхід, який відображається на усмішці, на прикусі, формуванні гармонійного обличчя та на загальносоматичному стані вашого здоров'я. Хочете отримати такий результат? Чекаю вас на консультації.